Всім вітання! Я зараз знаходжуся в Нижній Саксонії, а саме в його самому центрі. Центр Нижньої Саксонії – це місто Ганновер, хоча місцеві жителі називають його Ганнофа. І ось я стою перед такою величною будівлею, називається Театр Нижньої Саксонії. Чому просто театр, а не драмтеатр або оперний театр? Тому що в цій будівлі поєднані цих два театри. Дана будівля збудована в 1845-1852 роках. Тобто вона будувалася 7 років і вона збудована в стилі пізнього класицизму. Дана будівля розташована неподалік центрального ЖД вокзалу Гауптбангоф, і тут є дуже зручне дорога до неї. Це неподалік станції метро Крьопке. Так що всім раджу побувати тут і насолодитися німецькою архітектурою.